Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні у студії з вами я із терміновим включенням прогнозу погоди на факультеті іноземної та слов'янської філології Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Яку температуру очікувати в найближчі дні? Чи прогнозують опади або ж магнітні бурі? Яка атмосфера панує на факультеті загалом? Про це та більше у сьогоднішньому випуску. Не перемикайте!
У місті Суми на вулиці Роменській, вісімдесят сім розташований найкращий педагогічний університет. У районі Слов'янського відділення факультету філології очікуйте багато позитиву і активного студентського життя, краєзнавчі екскурсії, літературні вечори, фольклорна та діалектологічні практики, лабораторія літературного краєзнавства та багато інших цікавинок для студента.
Стовпчик термометра коливатиметься від нуля до чотирнадцяти градусів тепла. Таким чином, щоб знайти нашу спеціальність, використовуйте код нуль чотирнадцять середня освіта, українська мова та література, англійська мова.
Чому температура не опускається нижче нуля? А все просто, адже тут працюють найактивніші та найкреативніші викладачі. Вас навчатимуть доктори наук, професори, кандидати філологічних та педагогічних наук, доценти, ще й до того більшість із них є випускниками рідного філологічного.
Щодо опадів, то вони вас точно не засмутять, адже випадуть у формі грантових проєктів. Вивчай та розрізняй, медіакапсули і медіавчительський кампус.
А вночі небо буде зоряним, адже наш факультет випустив багато відомих людей: Михайло Ананченко, Тетяна Рябуха, Надія Кириленко, Григорій Петренко та багато інших.
А ми, студентське самоврядування, подбаємо про те, щоб атмосферний тиск і погода були для вас комфортними. Адже діємо за такими принципами, як добровільність, рівність, толерантність, відкритість та звітність.
Ось такий прогноз погоди очікуйте найближчим часом на слов'янському відділенні нашого факультету. Стоп, стоп, ще не кінець. А чи зрозуміли ви, чому цей відеоролик записаний саме у такому форматі? А все дуже просто, адже випускник філологічного факультету може працювати не тільки вчителем, а й журналістом, репортером, ведучим, кореспондентом, редактором, перекладачем, копірайтером, фрілансером, рецензентом і ще багато-багато сучасних професій під силу випускнику нашої спеціальності. Отож ми щиро запрошуємо вас поповнити родину філологічного, педагогічного.